Археологічні розкопки та історичні дані свідчать, що український традиційний костюм з'явився ще в часи Київської Русі і має довгу багатовікову історію. І уже у ті далекі часи в народному одязі чітко виявлялись регіональні відмінності. Краса та довершеність українського народного вбрання завжди привертала увагу не лише мистецтвознавців і художників, але й простих людей також. Ілля Репін порівнював українок і парижанок, говорячи: тільки українки та парижанки вміють одягатись зі смаком. Ви не повірите, як чарівно одягаються дівчата, парубки теж спритно. Це дійсно народний, зручний і граціозний костюм. А які дукати, намиста, головні убори, квіти, а які обличчя, а яка мова. Просто краса, краса і краса. Друзі, привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про дивовижні та маловідомі факти з історії українського костюму. Чи носили козаки шаровари? Як вишиванка стала символом українського протесту і чому європейці вважали українок занадто розпусними? Готові? Ну що ж, поїхали! Як вишиванка стала символом українського протесту? Чи знали ви, що вишиванка як символ культурного коду – це міф, що був сформований в кінці 19 століття товариством «Просвіта» та українською інтелігенцією? До кінця 18 століття, можливо, до початку 19 століття, у селах не було масштабних практик декорування одягу вишивкою. Так, вишивкою, за свідченням Геродота, свій одяг оздоблювали ще скіфи, а першу школу вишивки в Київській Русі було створено ще в XI столітті Анною, сестрою Володимира Мономаха. Але прості люди більшість одягу декорували ткацтвом. А ще, на жаль, у нас практично немає письмових згадок про декорований одяг. Це цікаво чи не так? Вишита сорочка або просто довга сорочка, яку ми зараз називаємо вишиванкою, була звичайною натільною сорочкою селян. Взагалі вишивка, як на мене, це елітарне мистецтво, яким заможні люди декорували свій одяг. Якщо робити місточки між сорочками, скажімо, 16 століття і тими, які носили в селі, які ми знаємо десь 19 століття, то різниця принципова в тому, що там це була спідня, натільна білизна, яка завжди ховалась, яка не була на показ за рідкісними винятками. І вона була не єдиним одягом для них. У селян це було і спіднє, і верхнє, два в одному. Були якісь елементи, які одягали у різні сезони, але сорочка, ось вона одна, одягнули на тіло і все, більше нічого. Тому є нюанс в розумінні, чим була сорочка тоді і чим сорочка є тепер, говорить український етнолог Оксана Косміна.
Проникнення традиційного українського вбрання в життя міської людини розпочалось аж у другій половині XIX століття під впливом народницького руху. Це було спробою пробудити національну самосвідомість українців. У часи, коли її почала носити інтелігенція, сорочка була спідньою білизною, додатком до костюма, незалежно від того, вишита вона чи ні. Людина, просто одягнена в сорочку без верхнього одягу, не могла вийти за подвір'я. Це вважалось непристойним. Жінка могла по хаті ходити в довгій сорочці, але коли приходив гість, вона впиналась, одягала обгортку чи плахту. Просто ходити в сорочці, підперезавшись крайкою, як зараз багато хто собі дозволяє, раніше навіть діти не могли. Фактично, вишита сорочка була свого роду протестом, який розцінювався як своєрідна посвята в українство. Тому саме в цей час стало таким популярним фотографування в народному вбранні. Ми знаємо, що Леся Українка возила в Ялту, а Олена Пчілка у Францію цілу валізу з народним вбранням. Але кожного дня, зрозуміло, вони так не ходили. Вони в сучасному вбранні, це були сукні з криноліном, наприклад. Проте, що характерно, до цього одягу вони додавали українську ручну вишивку, яку робили самостійно. Таким чином, під час тотальної заборони на все українське, вони виражали так свою українську позицію, зазначає мисткиня Тетяна Зез. Стимулом для використання народного одягу ставало те, що людина з ідеологічних міркувань вирішувала поміняти свій імідж добропорядного громадянина на новий, неблагонадійний, бунтарський, мужицький, як його тоді оцінювала офіційна колоніальна влада. Інтерпретації чоловічого та жіночого вбрання мали різні акценти як у селянському суспільстві, так і у міському середовищі. Демонстрація проукраїнських поглядів жінками відбувалась за допомогою посилення естетичної функції одягу. Вони поєднували етнічні елементи з модними кринолінами та вишуканими вікторіанськими спідницями. Оскільки народна сорочка за своїми геометричними параметрами була подібна до довгої сукні, з часом постала необхідність уподібнити її до блузки та зробити довжиною до лінії стегон, що відбулось у ХХ столітті. Натомість у чоловічому одязі головним стимулом була практичність, тому чоловіки в основному просто одягали вишиванку якраз замість традиційної натільної сорочки того часу. Міф про козацькі шаровари. Чи знали ви, що козаки носили шаровари лише впродовж короткого періоду часу, коли підпорядковувались Росії у середині XVIII століття? Саме тому було поширено такий образ козака. До цього часу вони носили вузькі штани, дуже схожі до сучасних вузьких джинс. Плутанина виникла через недостовірний переклад праць Гійома де Боплана, де автор називає поясний одяг козаків кальсонами, а не шароварами.
Всі думають, що козаки ходили у червоних шароварах та вишиванках, але весь цей стандарт був створений українським театром кінця 19-го, початку 20-го століття. Це були стилізовані речі під ті образи, які були знайомі людям. Але козаки Хмельницького у шароварах не ходили. Їх штани були схожі на ті, в які ходять сучасні підлітки, наголошує історик Кирило Галушко. В історії козацтва досі існує суперечка між науковцями щодо походження козацьких штанів, які в народі називали шаровари. Одні стверджують, що це винахід козаків, інші ж вважають, що шаровари походять від звичаю давніх слов'ян носити довгі штани. В цілому в одязі козаків було щось аскетичне та невимушене. Вони могли зав'язати тулуб ганчіркою, натягнути на себе опанчу та взути старі капці зі свинячої шкіри. Але з часом козаки почали поліпшувати своє матеріальне становище і одягались уже не так, як випаде. Така воля вибору була обумовлена тим, що козаки не мали змоги вести з собою в походи багато речей, тому приходилось одягатись з того, що є під рукою. Але певний культурний зв'язок між українцями та шароварами все-таки існує. Справа в тому, що шаровари, як зазначають дослідники, були широко розповсюджені серед скіфів та сарматів. Елінський античний мислитель Діон Христостом в кінці першого століття нашої ери писав: він носив шаровари і взагалі був одягнутий по-скіфськи, а на плечах в нього був короткий легкий чорний плащ, як заведено у борисфенітів. Вони воліють одягатись в усе чорне, очевидно дотримуючись прикладу одного скіфського племені. І хоч самі мешканці Ольвії говорять по-грецьки не зовсім правильно, оскільки живуть серед варварів, але Іліаду майже усі знають на пам'ять. І ще одна цікава річ. У листі Овідій відгукується про своїх вимушених сусідів-сарматів, які носили перські шаровари замість вітчизняного костюма. Це свідчить про те, що шаровари не були лише національним одягом, а можуть бути також відображенням впливу інших культур. Близько 530 року до нашої ери різні художники давньої Греції одночасно починають писати з натури скіфів у шароварах на чорнофігурних, а також знаменитих червонофігурних вазах, які тоді тільки-но з'явились. На останніх відбились навіть такі деталі національного костюму, як орнаменти на шароварах та шапках. Тож шароварщина була популярною на території України задовго до появи перших тюрків, як багато хто помиляється. Та й саме слово «шаровари» індоіранського, а не тюркського походження. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Багато міфів пов'язані з використанням чорної нитки в українській вишивці, але багато з них не мають наукового підґрунтя. Одним з таких міфів є легенда про турецькі та татарські напади на Борщівщину у 15-18 століттях. Під час одного з таких набігів у кількох селах було вбито всіх чоловіків. І дівчата та жінки заприсяглися носити сорочки з чорною вишивкою на весілля та інші свята, щоб пам'ятати про загиблих. Але чи є це правдою?
Інша легенда пов'язана зі страшною хворобою, яка колись панувала в цих краях, від якої потерпали чомусь лише жінки. Вони вишивали свої сорочки чорними нитками, щоб захистити себе від недуги і обдурити смерть. Але чи можна було таким чином захиститись від хвороб? На жаль, ці легенди не мають підтвердження в історичних джерелах. Найімовірніше, чорна вишивка була просто популярним елементом української вишивки, який надавав їй особливого шарму. Для українців, як і для більшості народів світу, траурним кольором був білий, а чорний був кольором родючої землі та достатку. Тож в нашій культурі мати щось чорне у гардеробі було дуже навіть престижно. На теренах України чорний колір у вишивці не обмежувався одним регіоном Борщівщини, його можна було зустріти на західному та східному Поділлі, середньому Подніпров'ї, Волині та Поліссі. Але чи знали ви, що колись чорні нитки були на вагу золота? Їх отримували лише з шерсті чорних овець, а природні фарбники такого кольору на той час ще просто не існували. Тому вишивка чорними нитками була дуже цінною і розкішною. І ще одна цікава деталь. Вважали, що чорні сорочки, на яких вишито червоні цяточки або яскраві квіти, були для дівчат своєрідним приворотом. Якщо хлопець, який сподобався дівчинці, у танці торкався руками її вишивки, то після цього вона одягала сорочку ще 9 разів і шукала причину, щоб зустрітись з парубком. А вже тоді він обов'язково присилав до неї сватів. Як плахта стала символом розпусти. Цей вид одягу може бути досить шокуючим і для наших сучасників. Але для людей у Західній Європі 16-18 століть плахта була чимось надзвичайним. Європейці того часу носили пишні широкі спідниці, а плахта міцно обтягує тіло, підкреслюючи його природні форми. Це було дуже незвично для їхньої культури, тому плахта викликала справжній шок. На той час це було, якби зараз дівчина просто в короткій спідниці вийшла на вулицю в консервативній мусульманській країні. Але, як зазначав дослідник Олександр Твердохлєбов у своїх працях, наприкінці 19 століття мода змінилась, і плахта почала витіснятись іншими видами одягу. У наші дні не тільки попівна або паночка, але й модна міщанка не стане рядитись в плахту. Натомість люди, які живуть у невеличких містечках і селянки, дорожать плахту як надбанням старовини, як спадком дорогих серцю людей. Відомий український етнограф Федір Вовк досліджував одяг в часи козаччини та стверджував, що плахта була єдиним елементом вбрання для нижньої частини тіла. Цей елемент одягу виготовляли з дорогих матеріалів, таких як шовк, а оздоблювали виріб срібними та золотими нитками, що надавало плахті особливого шику. Етнограф французького походження Домінік П'єр де Лафліз говорив про картаву плахтаву тканини як про українську національну.
Спідниці та фартухи шиють з барвистого у великі квіти полотна або з блакитної чи червоної матерії, яку селяни виготовляють і фарбують самі. Або з тканини у симетричну клітку, витканої жовтими, білими і червоними нитками на синьому тлі. Вона поширена повсюди, її можна було б назвати національною тканиною України, оскільки вона зустрічається в різних віддалених місцях. Українці не мали своєї держави, але впродовж ХХ століття український стрій був джерелом для багатьох творчих особистостей, які впливали на розвиток моди у світі. До розробок ескізів вишивок для артілі 1916 року долучався і Малевич. Він у спогадах про Україну першим художнім враженням називав барвисті селянські строї дівчат. Плахти з вишуканими геометричними візерунками, строкаті рядна на долівках, що, вочевидь, справило вплив на колорит та геометричну простоту його творів. Особливу роль у цьому відігравали патріотично налаштовані дворянки та поміщиці, які активно впроваджували народне мистецтво у професійну сферу. Вони організовували навчально-показові майстерні в різних селах, наприклад, Вербівці та Скопці, що на Полтавщині. Художники, такі як Казимир Малевич, Олександра Естер, Євгенія Прибильська та Наталія Давидова, створювали композиції вишивок разом з народними майстрами, що сприяло підвищенню мистецького рівня народних виробів. Вони реалізовували свої ідеї і перетворювали майстерні на справжні осередки культури. Хто така дончиха? В другій половині 19 століття плахта, запаска, дерга та саморобні спідниці майже не використовувались в Україні, за винятком північних районів. А замість них з'явились нові моделі спідниць з фабричних матеріалів. Заміна традиційного одягу на нову модель швидше відбувалась в районах з розвинутим винахідництвом, таких як Центральна Київщина та Полтавщина. Молодь та заможні селянки використовували спідниці з фабричної тканини як святковий одяг. Але цікаво, що місцевий традиційний одяг поступово перетворювався на обрядовий чи святковий, або ж доношувався старшим поколінням. Спідниці з покупних тканин були дуже популярні. Їх шили з 6-7 полотнищ, які закладались у дрібні збори, ряси, і зверху вшивались у пояс, пасок. Кількість полотнищ свідчила про добробут власниці. Заможні жінки шили спідниці з більш дорогих щільних шовкових або вовняних тканин. А кількість полотнищ іноді сягала навіть 12. Але, як зазначалось вище, спідниця відносно новітній винахід. Є купа згадок, як дівчата Слобідської України йшли на заробітки на Дон і повертались вже в спідницях. Дончихами їх називали, бо вони в спідницях прийшли, порушили моду. Консервативне селянське суспільство до цього ставилось трошки, м'яко кажучи, з осудом. Зневажливо казали, що їй вже плахта заважка стала, що вона вже собі спідницю зробила. Поступово спідниці таки витіснили плахти з щоденного вжитку і їх надягали вже тільки в церкву або на свята.
Ну от і все, друзі. Це перше відео про український костюм. Але якщо вам сподобався матеріал, буду дуже вдячна за ваші відгуки і вподобайки. І з задоволенням продовжу цю тему в наступних випусках. А якщо хочете бачити більше цікавих та корисних відео про українську культуру, моду та стиль, не забудьте підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я публікую матеріали, які ви не знайдете на YouTube. А для тих, кому цікава моя прикладна творчість, запрошую на свою інстаграм-сторінку моїх хендмейд аксесуарів Freaky Chokers. Друзі, а на сьогодні час прощатись. Дякую всім за увагу і па-па!